Центр позашкільної освіти міста Коростеня створено було фактично рік тому на базі кількох закладів позашкільної освіти в результаті суттєвого реформування як окремих гуртків, так і концепції діяльності в цілому. На час створення можна було говорити лише про плани і мрії, а вони були досить амбітні. Рік існування вніс в них певні корективи. Та, за словами керівника закладу Тетяни Кереселідзе, не в плані скорочення напрямків робіт, а навпаки. Плани стали більш реальними, цілі досяжними. Наша знімальна група завітала до позашкілля за рік, аби на власні очі побачити, як і чим живе центр. У коридорах спокій, та, здається, за кожними дверима вирує життя. Першим об'єктом нашої екскурсії став гурток хореографії під керівництвом Лариси Кузьміної. Заняття з найменшими вихованцями з чотирьох років проходять весело і невимушено. Проте дівчатка справжні артистки, навіть ходячи мов ведмежата, тримають голову і фасон. З найменшими займатися найскладніше, і таких груп в Коростені більше немає. Проте Лариса Володимирівна знаходить до них підхід. Крім цієї, працює ще три групи. Найстарші вихованці – старшокласники, мають досить високий рівень підготовки і беруть участь у багатьох міських заходах, задіяні в хореографічних постановках. На базі гуртка подейкують, готуватимуться до свого випускного балу і випускники. Саме викладач позашкілля вчитиме їх танцювати вальс. Поряд вокальний гурток. Тут співають і народних, і естрадних пісень. А компонує і вчить володіти власними голосовими зв'язками юних співачок викладач співу Альона Шамка. Збоку здається, що аби апаратура була потужнішою, то і результат був би кращим. Проте вчителька не скаржиться. Та й в дівчат вираз обличчя щасливий. Займаються ж бо улюбленою справою.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Вирушаємо до гуртка писанкарства. Тут вчаться традиційному мистецтву розмальовувати писанки. Серед дівчаток, які нині зосереджено виводять воском орнамент чи наносять фарби, є переможниці навіть обласних конкурсів. На стінах, столах і полицях роботи юних майстринь. На стикові, так би мовити, жанрів. До речі, не лишень писанкарство вивчають гуртківці, інші види традиційного мистецтва – вишивання, плетіння, створення ляльок тощо також за бажанням вивчають вихованці гуртка. Дехто під керівництвом Ірини Мостович творить у техніці ізонитка. Поряд ще один гурток флористики. Тут юні митці створюють справжні картини з різноманітних листя, квітів, пелюсток, наклеюючи їх на папір. А для кого це ти робиш? Що це взагалі?
Для мам, для мами і тата.
А що це буде?
Е, На, повісимо на, на стінку.
Це буде картина? Угу. А про що ця картина?
М, Про, про память эти цветов сушеных.
А скажи, а ти що робиш?
Цветочки.
А хто, для кого ці квіточки?
Для матусі і для татуся.
Вони також повісять його на стінку?
М-м. Поставим для красоты на сервант.
Для красоти на сервант поставимо? А скажи, будь ласка, а звідки ти оці квіточки взяла, листячко? Це ти сама збирала?
На, на цьому гуртку взяла.
А тобі подобається ходити на цей гурток?
Угу.
Чому?
Тому що тут весело.
Ідеї вихованцям-початківцям підказує керівниця гуртку Валентина Бахуринська. Часто густо і заготовка матеріалів лягає на її плечі. Проте більш досвідчені гуртківці – це і радість, і втіха, і гордість викладача.
Я участвувала в одному конкурсі і займала ну, не дуже великі місця, тоді я ще не могла багато робити. Але тепер в мене багато вдома робіт, в мене маленький братик з ними теж грається. І зараз я люблю сюди ходити.
А яка твоя найулюбленіша робота? Що ти таке зробила найцікавіше?
Я люблю все, да, навіть. Я люблю робити і флористику, і вироби з соломки, і ліпити, ну, все.
Щось таке цікаве, що ти зробила, що тобі найбільше подобається?
Е, картина природи я робила. І на цій картині це три де картина, там багато кустів, цвіт, цвіточків і ялинок я робила, і шишок.
Що там на тій картині?
Е, ну, я таке е, звіряток робила із пластилі, пластиліну. І Ну, так все взагалі.
А де вона знаходиться?
Вона знаходиться в школі, в моєму класі. Моя вчителька його поставила в шкафчик, і вона часто туди заглядає.
В гуртку юних дослідників саме проводять черговий дослід – добувають дим без вогню.
Але зараз на прикладі я вам покажу, що все-таки дим без вогню є. Гляньте, будь ласка. Дією речовинок.
На фоні дефіциту обладнання для хімічних лабораторій у школах та й браку часу на проведення позапрограмних дослідів і різних цікавих експериментів, такий гурток просто необхідний, і саме він, здається, здатен закохати дітлахів у хімію, науку майбутнього, адже бажання вивчати починається з цікавості. Саме тут, до прикладу, можна з'ясувати, який вигляд мають кристали цукру чи солі, як виростити ці кристали і як поводять себе деякі речовини навіть при температурі тіла. Просто поряд малюють план парку імені Миколи Островського юні географи. Керівник гуртка, здається, сама нещодавно з-за шкільної парти, проте, кажуть, змогла за кілька тижнів підготувати нашу міську команду до участі у обласних змаганнях. І достойно. А ще має безліч амбітних планів щодо покриття білих плям на карті Коростеня з допомогою гуртківців, попереду картографічні і геологічні експедиції. А в тих, хто захоплюється оригамі та паперопластикою, попереду свої висоти. Сьогодні, використовуючи схеми і пояснення керівника гуртка Тетяни Гаврилюк, гуртківці складають жабку. Ні, жабка – це вже пройдений етап. Вони вчаться з листка паперу скласти щось на кшталт кубика чи ліхтарика. Все довкола заповнене роботами вихованців, навіть під стелею вісять своєрідні мобілі по-японськи. Також справа рук гуртківців та керівниці гуртку. Заняття це вимагає посидючості. Дивно, що всі знаходять в собі сили зосередитись і вперто ідуть до мети. Кажуть, що саме в цьому гуртку найбільший відсоток так званих важких дітей, тих, хто в школі не виділяється своєю дисциплінованістю, швидше навпаки. Проте Тетяна Анатоліївна знаходить з ними спільну мову і на гуртку вони поводять себе як належить. Головне ж, до школи вони, напевне, приходять, хизуючись своїми новими вміннями. Слава Богу, листок паперу в школі завжди під рукою. Студія мультиплікації минулого року лишень починала працювати, і в тодішнього керівника були, звичайно, плани створити мультфільм. Проте, якщо чесно, вірилось в ідею не дуже. Та пройшло трохи більше, ніж півроку, і перший мультиплікаційний фільм студії «Колобок» побачив світ. Сьогодні студійці працюють над створенням інших героїв мультфільму «Продовження». Вже написано сценарій, і нова керівник студії погодилася трохи підняти завісу таємниці.
Колобок останется жив и найдет других колобков, создаст свое королевство и будет делать бал, на который приглашены как раз все эти супергерои сказочные, с мультфильмов. Ну и не обойдется без монстра, который хочет это все разрушить. Ну а развязку уже ждите.
Цілком можливо, що в цій серії будуть і актори, і комп'ютерна анімація, адже вивчають гуртківці і принципи рігінгу персонажів. Здається, новий мультик про Колобка зовсім скоро побачить світ. Гончарне мистецтво – можливість створити власними руками об'ємний витвір або, принаймні, поробку, також розвивається в позашкіллі. На сьогоднішній день діти працюють з різними матеріалами, в тому числі з керамопластикою, глиною, і самі гуртківці і їхні близькі бачать результати навчання. Такий.
Так, є один, але я ще його не розфарбувала.
Ти ще його не розфарбувала. А і що ти плануєш з ним в подальшому зробити?
Ну, я планую його розфарбувати та занести додому, мамі показати, а потім бабусі привезти в село, щоб вона на нього подивилася, який у мене гарний вийшов.
Гуртківці виготовляють вироби, які цілком можуть знадобитися в господарстві. От і ми не лишилися без подарунка. В майбутньому це магнітик на холодильник. Зручна, корисна і, головне, красива річ. Кирило Володимирович веде й гурток образотворчого мистецтва. Одна з його найкращих учениць демонструє нам свої роботи. Справді є чим пишатись.
Е, ну, не зовсім так, але ну, щось виходить, щось ні. Так, не, не все вийде зразу.
Кирило Микитчук каже, що для розвитку художнього смаку та й образотворчого мистецтва взагалі, а ще для того, аби не пропали у безвісті наші талановиті коростенці, було б непогано влаштувати ще й виставкову залу творчих робіт.
Коли люди спілкуються, вони розвиваються. І от щоб у нас була виставкова якась зала для митців, художників, де проходили б якісь вечори, це було б дуже цікаво. Навіть молодь, яка ось займається у нас на гуртках, багато хто закінчує гуртки, художню школу, вони йдуть десь навчаються. І вони, ми їх просто про їх не знаємо, тому що вони залишаються десь в Києві, в Житомирі, во Львові. Але в Коростені в місті у нас про їх ніхто не знає.
Впевнені, що ідея вже взята до уваги, і хто знає, скоро ми побуваємо на відкритті галереї. Ми ж вирушаємо у подорож іншими гуртками країни позашкілля. Юлія Волковська, зовсім юний і тому, напевне, надзвичайно близький до малечі, керівник гуртку студії «Пізнайко». За рік завоювала неабиякий авторитет у батьків і любов малечі, адже на заняттях гуртка вчить логічно мислити, творити, вирішувати складні завдання і все це весело і невимушено, часто в ігровій формі.
Йде більший вплив на якби логічне мислення, потім йде вже пензлик, ручка, зошит, альбом.
Поряд створюють подарунки власними руками гуртківці, які відвідують гурток «Сувенір» під керівництвом Оксани Котвицької. Декому просто подобається робити усе власними руками, а дехто навіть заспокоюється з допомогою виготовлення м'яких пухнастих іграшок власноруч.
Зараз же можна все придбати в магазині.
Ну, краще все зробити своїми руками і згадувати це, подарувати батькам, щоб їм було приємно, що ти зробила щось від себе, від свого серця.
М'яка іграшка мене заспокоює, я її люблю.
Та, за словами керівника гуртка, найприємніше в тому, що іграшка чи сувенір, зроблені власними руками, приносять радість.
Коли я чую відгуки, коли діти приходять на гурток і кажуть, що я подарувала бабусі, а бабуся, до неї завітали всі сусіди, і всі хвалили, і так було дуже добре. І всі казали, що я теж таке хочу. Або у нас є дівчата, які вже навіть на продаж свої вишивку стрічками продають, вже навіть продають. Отож, вже заробляють гроші. І в цей тяжкий час це дуже приємно.
Де ж іще, як не в школі етикету для юних леді, маленькі леді можуть дізнатися, як має поводити себе леді, а ще усі різноманітні правила поведінки для леді, і ведення господарства, і створення затишку і краси довкола, адже ми з вами правильно розуміємо, бути леді не означає бути неробою. Справжня леді має вміти все, і стіл сервірувати, і борщ зварити, і мило. Саме на заняття, присвячене миловарінню, ми потрапили і отримали в подарунок червоне мильне серце, запашне і корисне для шкіри, адже виготовлене з натуральними маслами. Гратися ляльками вчить у ляльковому театрі Марія Лоско. Ми сказали гратися, насправді ж керувати ляльками, говорити за них, вчити роль – все це важка, проте така цікава для гуртківців праця. Як, в принципі, і плетіння з бісеру під керівництвом Світлани Михнюк, і заняття в гуртку малювання під керівництвом Валерія Слюсаренка. Якщо ж підбити підсумок, то головне, що дають гуртки дітям, а їх в центрі працює аж п'ятдесят сім, це можливість творити, фантазувати, втілювати ідею в життя, бути вільним у виявленні себе і бути самими собою.
Одни танцы, ну, двое танцев, двое рисований, борьба, му- музыка и английский.
Слушай, а как, как ты вообще успеваешь все? Ты вообще не спишь, наверное, не кушаешь школу?
Сплю, кушаю, хожу в школу, все.
Как надо.
Все как надо.
Да.
А что тебе больше всего нравится из того, чем ты занимаешься?
Все.
У педагогічного колективу Центру позашкільної освіти міста Коростеня не лише величезна кількість втілених планів, а й велика кількість задумок на майбутнє.
На сьогоднішній день у нас багато чого зроблено, багато до чого є, чому ще хотілося б зробити і більше зробити, але пишаюся, особисто я тішуся, наприклад, школи етикету для юних леді, які нам дуже важко давалися в плані розробки самого напрямку, тому що дуже все було однозначно незрозуміло. Але сьогодні цей гурток працює рік, і вже коли мами дзвонять керівникові, запитують, як ви робили ту поробку, бо ми там ідемо в гості чи там ще щось, мені це дуже приємно. Мені приємно, коли виступають дітки першого класу на сцені з ляльковим театром, і вони впевнено себе тримають на сцені. Мені приємно, коли інтерактивний театр, який працює півроку, у нас їде на область і займає призове місце, привозячи ну, серйозні призи, даруючи цей приз, наприклад, у школі образотворчого мистецтва, нашому іншому гурткові, тому що ми виграли мольберт. Це дуже приємно. І я вам більше того скажу, це дуже круто. Сьогодні приємно бачити в дії гурток гончарства, хоча дуже важко розкачатися, тому що там, ну, він багато такий ступіневий гурток. І от запуск муфельної пічі – це знову буде можливість вас запросити і зняти цей сюжет. Приємно бачити, коли дивишся на відео в Ютубі наш перший мультик, і розуміючи, що буде продовження, це ще більше приємно. Ну, є стільки моментів, які реально тебе вражають, і мене як людину вражають. А що говорити про директора, який пишається своїм, своєю дитиною? Мені це дуже приємно. І приємно, що це бачить не тільки ми ось варимося своїм, а це бачить наше суспільство, наше місто. Ми сьогодні маємо рік роботи, але ми на цей рік маємо стільки досягнень, і єдине, що я маю на меті, не зупинятися. Не можна робити якісь, ну, зробили, ось тепер можна трошечки призупинити. Не можна цього робити. Треба рухатись і треба розуміти, що розвивається суспільство, розвивається, діти наші ростуть. Вони, якщо дитина в трьох років розуміє, що таке гаджет, розуміє, що таке планшет, ти маєш розуміти, що ця дитина, пройшовши на твій гурток, має щось побачити таке, чого вона має прийти сюди другий раз.
Судячи з побаченого, усі плани в цьому закладі втілюються в життя, а отже незабаром ми знову прийдемо сюди, аби побачити, як у все нових і нових дитячих душах народжується жага творчості.